А мне что переживать, мои золотые?
Анастасія Волочкова не виспалась, вона пожалілась на дрони в Москві та ще й злила дані про оборону росіян.
Ой, люди добрые, вы знаете, два часа назад я проснулась от таких прям ужасных взрывов.
А от концерти путіністки Бузової масово скасовують в Ізраїлі. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Волочкова, без шпагата, это не Волочкова, подожди. Вот. Смотри.
Російська балерина Анастасія Волочкова тридцятого травня в Інстаграм Сторіс, скаржачись на дрони, які атакували столицю країни-агресора Р Ф Москву, водночас повідомила про розташування військової частини поряд із її будинком у селі Ніколо-Урюпіно.
Мне что переживать, мои золотые?
На це звернула увагу редакція міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнейпл» у своєму телеграм-каналі. За її словами, звуки від роботи П П О на дронах були жахливими.
Ой, люди добрые, вы знаете, два часа назад я проснулась от таких прям ужасных взрывов. У нас рядом просто в Никола-Рюпино, это воинская часть. Представляете, такие были взрывы, а потом мне звонят люди и спрашивают, что все ли в порядке, у нас, оказывается, беспилотник сбили. Вообще, господи, какой ужас, как это было страшно вообще.
Друзі, той факт, що всю інформацію балерина розмістила у забороненому в Росії Інстаграм на своїй сторінці, яка налічує півтори мільйони підписників, робить Волочкову просто головною російською наводницею дронів, яка сміливо на весь світ прокричала координати важливого об'єкта Міноборони Р Ф, зазначає Обозреватель.
Вот ты соображаешь? Я Анастасия Волочкова, папа мой Порфирий Волочков. Да. Жизнь моя сложилась бестолково.
Міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнейпалм» висловлює сувору подяку російській балерині коригувальниці Анастасії Волочковій, яка мешкає за адресою Московська область, село Ніколо-Урюпіно, вулиця Академіка Зусика, будинок п'ятнадцять, яка знайшла можливість передати інформацію, що вранці чула вибухи дронів, а також, що неподалік від неї знаходиться військова частина. Вони додали, що Волочкова вкотре показала, що вміє сідати на шпагат. Далі Волочкова видалила відео і записала нове про нібито сильну російську армію. А от дикторка та акторка Катерина Сергієва робить дубляжну пародію на Волочкову.
Друзі, сьогодні на Москву прилетіли дрони. І я обісралась не на жарт. Куди саме вони прилетіли, я зняла в своєму ранковому сторіс, щоб наступного разу вони летіли точніше. Мені кажуть: "Настя, готуй бомбосховище, бо це тільки початок". А я кажу: "Ні, бо я вірю, що наша двісті двадцять друга армія світу нас врятує". Дивно, але моя прибиральниця каже, що нашої армії вже рік як немає. Макдональдсу немає, Ікеї немає, що ж і армії тепер нема.
А от російську співачку Ольгу Бузову бойкотували в Ізраїлі, зазначає УНІАН. Артистка, яка підтримує кривавий путінський режим протягом останніх шести років, планувала дати там концерти. Однак в Хайфі і Беер-Шеві заходи були скасовані вже після того, як квитки розпродали.
Что происходит вообще? Я не понимаю.
Что не так?
Про це стало відомо з сайту з продажу квитків. На даний момент у відкритому доступі є тільки квитки на концерт в Тель-Авіві, але його теж можуть скасувати.
У меня реально ощущение, что единственный человек, кто испытывает чувства здесь, это я. И эти чувства мне не нравятся, потому что я только плачу.
Українська діаспора в Ізраїлі зараз сприяє тому, щоб концерти путіністів неможливо було провести. Стосується це не тільки Бузової, а й її колег Кіркорова, Лепса, Доліної та інших.
Я знала, что это закончится.
Нагадаю, Ольга Бузова активно підтримує політику кремлівського диктатора Путіна. Скандальна виконавиця не раз приїжджала на окуповані Росією українські землі, зокрема на Донбас та до анексованого Криму.
Потому что пока кто-то говорит, я делаю. То есть мы можем все что угодно говорить и продолжать. Вы знаете, я многофункциональная персона, как вы заметили. Пока кто-то говорит, мы делаем. И непосредственно эту гуманитарную.
Если я могу, а я могу и хочу помогать людям, которые в этом нуждаются, то я поняла, что я буду это делать. Все, что я могу, я буду делать. И, конечно же, большой акцент а, мы делаем на помощи детям.
Ще дві тисячі сімнадцятого року виконавиця потрапила до бази сайту «Миротворець». Коли в Україні розпочалася повномасштабна війна, путіністка підтримала вбивство українців. У жовтні дві тисячі двадцять другого року ер ен бе о запровадила санкції проти Бузової. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!